В якому стані приїжджають машини з Південної Кореї, які куплені на аукціоні. Ось сьогодні буквально забрали з порта таку Санта-Фешку шістнадцятого року. Як бачите, машинки ми купуємо ціленькі, без пошкоджень. Ця взагалі вся ціленька. Буває там якісь царапини на бамперах, ще там якісь невеличкі царапинки. Ну, машини цілі, як бачите. Не якісь там бойки, а потім кліпають їх і продають дорого. Приїжджають ціленькі машини. В салоні теж все доволі акуратно. Якусь мінімальну хімчистку зробити. Бачу якісь пошкодження невеличкі на кермі. Легеньку поліровку. І машина буде готова до продажу. Так що, кого цікавлять хороші автомобілі з Південної Кореї, звертайтесь, знайдемо вам хороший автомобіль, дизельний, в гарній комплектації. Термін доставки з Кореї від трьох до чотирьох місяців. Хто не хоче довго чекати, є багато автомобілів в наявності. Зараз якраз приїхала партія велика машин і ще до кінця місяця очікуємо теж дві великих партії машин. Так що, хто цікавиться автомобілями з Кореї, звертайтеся.